Я майже не впала зі стільця, коли почула цю фразу від жінки. Півроку тому до мене звернулася жінка з дуже простим запитом, що мене очікує на новому робочому місці. Ну, через карти Таро це для мене було дуже легко подивитися, я швидко справилась з цим запитом, і я їй все розказала. А у нас ще лишався час консультації, і я її спитала, чи може вас цікавить ваше особисте життя. Вона каже, що ви? Після смерті чоловіка мені сказала якась гадалка, що мене вже нічого не чекає у особистому житті, уявіть собі, і я можу на стосунках поставити хрест. Боже, я вас благаю, люди добрі, в жодному разі не слухайте таких псевдотарологів, гадалок і так далі. Це просто злочин програмувати вас на такий негатив. Я їй кажу, давайте подивимось. Я відкриваю її натальну карту спочатку і побачила, що вона за своїм сонцем Терези, вона дуже про партнерство, вона асцендентна левиця, вона хоче бути, сяяти в стосунках, вона самостверджується за счет партнера. Як можна було такій жінці сказати таку жахливу, просто отруйну інформацію? І я побачила, що у неї дуже класні аспекти за кордоном. От я кажу, а ви не плануєте кудись поїхати от, за границю, тому що у вас тут просто такі класні, я кажу, у мене ж мурашки, класні такі просто аспекти, дуже чудові за кордоном. Вона каже, ви знаєте, я планую поїхати на півроку до там, своєї родини і провести там час. Я кладу карти, і що я бачу? За кордоном її очікує кохання, людина, у неї буде чоловік, який запропонує їй такі серйозні стосунки. І я їй про це сказала, і вона мені так дякувала, вона каже, Боже, ви знаєте, я як на світ народилась, я просто стала в ресурсі, я хочу жити, я хочу бути красивою. І через 3 місяці вона присилає мені купу поцілуйчиків, смайликів, сердечок і каже, Боже, Ніка, як я вам вдячна. Я приїжджаю до Іспанії, і буквально через тиждень мене підвозить якийсь таксист, запропонував мені каву, ми з ним зустрілися, і зараз я з ним у серйозних стосунках, і я планую стати його дружиною. От уявляєте собі, як ця жінка могла би проживати своє життя, не отримуючи цю інформацію. Отже, приходьте на особисті консультації і дивіться, як у вас гарно має бути в житті.